Шановні колеги, вельмишановні українці, я хочу вам доповісти, що кілька днів тому Президія Федерації профспілок України прийняла рішення про обрання мене представником Федерації профспілок України у Верховній Раді. Це потужна громадська організація, яка налічує близько 8 мільйонів членів, 46 галузевих організацій, представництва у кожному районі, у кожному місті, в кожній області і за кордоном. Разом з тим, ми там прийняли рішення про проведення великої акції протесту 20 жовтня. В цей четвер, коли традиційно Верховна Рада України буде наповнена депутатами і працюватиме Кабінет Міністрів України, ми збираємося провести до урядового кварталу, до Верховної Ради України близько 200 тисяч простих пересічних громадян. Це наші членські організації з усіх куточків України, а так само я звертаюся до киян. Сьогодні якраз той день, коли ви маєте максимально мобілізуватися, і ми повинні разом з вами поставити всі крапки над «і» у наших взаємовідносинах з виконавчою і законодавчими гілками влади. Ми повинні врешті-решт сісти за круглий стіл і на абсолютно паритетних рівних умовах обговорити нинішню ситуацію в тарифній політиці, у ігноруванні вимог простих українців в індексації зарплат і пенсій, поговорити над змістом запропонованого урядом Гройсмана бюджету, соціалізувати максимально бюджет, прибрати звідти всі корупційні складові і перестати, припинити практику роздачі бюджетних слонів тим чи іншим фракціям взамін голосів в підтримку того чи іншого бюджету. Я хочу сказати вам, що минулого разу ми зібрали під стяги Федерації профспілок України близько 50 тисяч чоловік. Безпрецедентна акція за масштабами, за змістом і за активністю, і присутністю і репрезентативністю членських організацій у місті Києві. Протягом останніх кількох тижнів я об'їхав майже всю країну, бував у великих і невеликих містах, на великих підприємствах і установах і організаціях, школах, спілкувався з тими людьми, які доведені до відчаю. І я хочу вам сказати, ми сьогодні маємо шукати і обов'язково знайти вихід із ситуації, яка може призвести нашу країну до соціального і політичного колапсу. Ми разом з вами повинні обов'язково поставити нашу державу на новий курс. Інакше профспілки і інші громадські організації будуть вимагати політичних рішень.
Не індексації зарплат і пенсій, не перегляду тарифної політики, а перегляду в цілому курсу нашої держави через перевибори парламенту і інші, підкреслюю, інші дочасні вибори, тобто через повне перезавантаження влади. І повірте, вам не вдасться ні змінами до законодавства про поліцію, ні посилення репресивної машини, ні контролем над судами зупинити цю лавину громадського руху нашої держави. Прийшов час давати відповіді на надзвичайно важкі питання. І 20 жовтня я запрошую всіх без винятку українців на протести до Києва. Це той час Ікс, коли ми разом з вами повинні почати нову Україну і повернути собі контроль над всіма державотворчими, над економічними, соціальними процесами в нашій державі. Додатково я хотів вам повідомити, що наша політична сила, Соціал-демократична партія, продовжує розбудовуватися по всій державі. Хочу нагадати, що у Європі в 28 країнах світу профспілки разом з соціал-демократами останні 100 років успішно керують абсолютно цивілізованими, повноцінними, динамічними державами. Такі країни, як Данія і її успіхи, Великобританія і її успіхи, Норвегія, Швеція являються взірцем співпраці людей праці із своєю владою. Там досягнуті максимальні стандарти соціального захисту населення, найвищі зарплати, найвищі пенсії, найвищі стипендії, найбільша увага влади до простих пересічних громадян. Таку державу ми із профспілками збираємося і побудуємо в Україні. Для цього нам потрібна ваша підтримка. Для цього нам потрібна ваша солідарність і готовність боротися разом за успіх нашої країни. Вчергове звертаюся до вас. Ви не маєте пропустити цей день початку великої національної боротьби за людей праці, за вашу пенсію, за вашу зарплату, за вашу стипендію, за гарантію робочого місця. Держава передусім – це пенсія, зарплата, стипендія і гарантія робочого місця. Тільки потім всі інші речі. Сьогодні країна на порозі виживання. Нас чекають страшні і важкі часи. Не виключено, що голод. І ми разом з вами не повинні цього допустити. Слава Україні! І приєднуйтеся до нашої важкої, але потрібній нашій країні боротьби. Слава Україні!
Ми вам дякуємо.